Я солдат, а не убийца, повторяю это еще раз для обвинения и для суда. Не могла наводить на людей, беженцев, людей без оружия, даже если бы они были врагами. Нет оружия, нет боя.
Надя писала її під час свого довгострокового страйку першого в Москві, буквально за два-три тижні. Передавала це нам різними способами, рукописи ми набирали. От. Ну і видана вона на початку дві тисячі п'ятнадцятого, тобто їй вже рік. Черкаси – це таке небайдуже місто до, взагалі до України, до всього, що відбувається. І тут це одне із перших, де треба було бути, тільки в силу обставин мною нерегульованих, до, доїхала тільки зараз. Не пише нічого. Вона й це не дуже хотіла писати, але е, ситуація була, що можна було не вижити, і ніхто б не дізнався, що відбувається, тому, тому так. І далі, далі зараз вона чекає свободи. Надихнулася десь побачивши сокола на мотузці, і така історія в картинках, як пташку поневолили, і в кінці вона все ж таки відривається, і тільки одна пір'їнка лишається на тому місці, де вона була. Тому така щаслива історія. Але книга не завершена, книга обірвана на тому моменті, як Надія закінчила писати, а з того моменту пройшов ще рік. Тому є про що писати. Ну, а от е, такі речі, як тут на, на розвороті, на форзаці, це історія Айдару е, після того, як Надю полонили. Я в коміксах намагалась показати Наді, що відбулося, вона все це розуміє. Тут різні тваринки відповідають своїм героям в реальному житті. З тих пір такі у нас кодові назви по тваринкам. Надя все розуміє, ну, але, звичайно, ці, ці малюнки викликали багато питань і, і зробили проблеми адвокатам, які Наді передали ці, ці комікси. Коли мені говорять, що ні, ну а от скажіть, вона ж не пілот, то я їй, ну, вона ж не льотчик, да? Я кажу, да, да, знаєте, оце фотокартка зроблена, я лечу тут, мене колега Надін катає, а отам Надя на вертольотах. Це я робила це фото. Вона дуже чекає нас. Це те, що передають люди з О Н К, Общественна наблюдательна комісія, які до них ходять мало не щодня. Але там вона їм, ну, там постійно, там, їм не можна нічого там сказати, тому що це не ті люди, яким можна довірити якусь інформацію. Тому Надя нас чекає, і ми поїдемо. Що відбувається зараз, я уявити не можу. І я намагаюся про це не думати, я штовхаю наших політиків з цими лікарями, а, тому що якщо вони там думають, що ці лікарі не обов'язкові, то вони глибоко помиляються. Я, ну, поки... У мене немає відповіді. Ні, ніхто із лікарів у Наді не був, ніхто не може сказати, як вона. Вона сама каже, що в неї все чудово. Ну як може бути чудово, якщо людина скільки голодує? Мама побачиться, я ні, в мене нема дозволу і вже мені його не дадуть, бо суд закінчився. Мама ще є дозвіл, який надав суд. От Треба ним скористатися. Там далі Надя підпадає під керування ФСІН, Федеральна служба исполнения наказания, і він дає дозвіл. А він знаходиться в Ростові, тобто треба їхати туди, брати дозвіл на побачення. Далі, якщо етапують людину, то це знову десь її шукати. Ну, зараз у мене про це думки не йдуть, тому що зараз політики до чогось домовляються. Якщо вони не домовляться, ну, буде, буде все набагато складніше і гірше, в першу чергу, для політиків. Це не моя ліга. Да? Я, я можу тільки штовхати, на, набридати дзвінками і так далі. І іноді я сама не бажаю знати, про що вони там домовляються, щоб не зірвати це все. Росії люди не потрібні, Росії потрібні скинути хоч якісь санкції. От я думаю, якісь нам можуть ширму показати якусь там, от ми Надю міняємо на пухнатого котика, або віддаємо вам так. Але насправді там буде якісь економічні рішення. Ну, я так думаю. Її страшенно обурило, як обійшлися з Сенцовим Кольченко, як їх обдурили і послали по етапу, і вона каже, підуть і ці по етапу, Олександров Єрофєєв, і що винних на невинних не міняють. Це її позиція. А власне, Надіна позиція найправильніша. Як вкрали, так і повернете. Ну, тому, тому я не знаю, як. Росія точно для своїх граждан не заявить, що це обмін, тому що Росія робить картинку всередині, що це карателі, і ми їх караємо. Карать карателі, у них навіть книга вийшла. Треба відзначити, що на суди до Наді постійно ходила викладач з Ростова, яка взяла відпустку на свій рахунок і ходила на суди. І вона казала, це просто неймовірний гріх, що ми робимо. І я собі не пробачу, якщо я не буду, ну, ходити і якось підтримувати Надю. На крайні суди люди приїжджали з Москви. І вони казали, що, щоб ви розуміли, ми ті, хто вам будуть приносити чай і тепле одіяло. Це, це вони мали на увазі те, що Надя писала в своєму зверненні до людей, що ви мене не випустите, то тут буде Майдан, і знайдуться росіяни, які для наших людей будуть носити і чай, і теплі ковдри, як це було на Майдані. Тобто люди як підтримують є, так, звичайно, є, які абсолютно зазомбовані телевізором, вони не дивляться інтернет, вони дивляться телевізор, а по телевізору говорять те, що їм треба, що їм треба ліпити своїх граждан. Я не боюсь, що там не зможу допомагати, якщо мене посадять, не дай Боже, так само. Це, це буде нова хвиля. І головне це висвітлити. Ну, у нас є план. Ну, я сподіваюся, до цього не дійде. Не хотілося б, щоб це крайня міра. Це крайня міра, коли вже йдемо на таран. Тоді вже згорять там всі, або не згорять, або спалимо Кремль. А, це крайня міра. Ну, поки, поки не бачу е, іншого рішення, яке б могло збудоражити і суспільство, і збудоражити політиків світових. Вони б, можливо, підтримували тільки на словах, і вони це і робили, вони висловлювали занепокоєння, доки їхні, їхні ж громадяни в їхніх державах вже не почали їм заважати спокійно жити. У них починають хитатись рейтинги, вони розуміють, що вони не можуть виконати якесь там Соціальний запит, на, на який є, да, справа, на, на який є соціальний запит, і вони починають шевелитися.
То ці акції ем, на підтримку Надії, які пройшли по всій Україні, в багатьох містах Європи і США, чи вони чинять якийсь тиск на російську сторону, чи, чи дає це якийсь ефект?
Дуже, дуже допомагають. Тільки оце і допомагає, тільки це і є рушійною силою в справі політичних в'язнів, і Савченко в тому числі. Я спілкуюся з їхніми родичами, ми думаємо, як діяти так чи в іншій ситуації, а, а безпосередньо з ними я можу тільки передавати якісь там вітання через консулів, які ходять до них. Хотілося б більше, але часу бракує. От головне Надя в мене, а далі ми не зупинимось. Чому громада так реагує на Надю? Чому? Тому що Надя розпіарена? Ну, гаразд, дивіться, Олександров і Єрофєєв теж розпіарені в Україні. Як поводиться Олександров Єрофєєв? Да? Ніякого блиска в очах розвідників, ніякої військової виправки. Сидять дві тряпочки. І Надя, яка просто заводить народ своєю поведінкою. Хтось може казати, да як вона сміє, от сиділа б смирно, давно поміняли. Ні, люди, нічого подібного. Надя запалює серця, справді. І Надя розпіарила сама себе. Так що ці політтехнологи можуть розповідати, що це вдалий проект політтехнологів. Який політ, політичний технолог прорах, ну, вплине на Надіну поведінку? Це просто, ну, їхні заявки, оці закиди, це пустой звон. Тому що, ну, порівняйте, є з чим порівнювати. Я не думаю, що це наші політики організовували її, ну, її полон. Перевезення в, в Росію, тут не сумніваюся, що по, і, брали участь з одної і з другої сторони, тому що тут у нас метастази від російських спецслужб пущені по всіх силових структурах. Їх треба рвати з корінням. У нас дуже багато патріотичних хлопців, дівчат, які служать в спецслужбах. Ну, так само є і оця гниль, яка теж може, тому, ну, це от така моя думка. Зараз я думаю, що вони таке дійсно все роблять. Ну, зробили, не зробили, не знаю, але от зараз вони запрацювали, трошки зашевелилися. Це пов'язано з тим, що є колосальний запит від світового суспільства на визволення політичних в'язнів, в першу чергу Наді Савченко. Тому вони мусять. І це ще пов'язано з тим, що країни, з якими Росія рахується, вступили за нас, за Надю, і ставлять свої питання і вимоги до Росії. дві тисячі чотирнадцятий рік у нас продовжується. І от такий сізіфов труд. Ти встаєш щоранку і робиш одне й те саме. І час в тебе не йде. І ти не відчуваєш втоми, бо в тебе, ну як, продовжується одна й та сама робота. Якісь хоч там різні зустрічі чи мероприятия, але все рівно воно про одне й те саме. Тому зробимо справу, тоді будемо втомлюватись, плакати, жаліти, Боже, які ж ми нещасні, скільки переживань.
Ми це не ті, кому найтяжче, повірте. Не можна дозволяти, звичайно, щоб тебе розпач взяв. Іноді було, коли тож дві тисячі п'ятнадцятий рік, там якісь домовленості, ось-ось і все зірвалося. Багато зраджених надій, і оце вдаряє. Але ти намагаєшся це не сприймати, ну, і працюєш далі, тому ну, від, відмикаєш мозок, суха, суха, монотонна прогризання їх там за п'яти.
Як ви бачите своє життя, коли Надія повернеться?
Зараз наскільки все, наскільки всього багато навколо, і, і багатьох навколо, що навіть боюсь подумати. Тому Надя, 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 там далі буде видно.